Шановні депутати, на 37-му сесію восьмого скликання з 21 депутата присутні 17. Прошу проголосувати про відкриття 37-ї сесії восьмого скликання. Прошу голосувати.
17 за, рішення прийнято.
Позачергова 37-ма сесія восьмого скликання рахується відкритою. А також вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, захисниць, які віддали своє життя за суверенітет, територіальну цілісність нашої держави.
Прошу присідати. На позачергову сесію сьогодні виноситься одне питання про звернення Сатанівської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Будуть зміни, доповнення до порядку денного? Тоді ставлю на голосування про порядок денний 37-ї сесії восьмого скликання на голосування. Прошу голосувати.
17 за, рішення прийнято.
Перед тим розпочати роботу, встановити регламент: доповідачові до 5 хвилин, виступаючим до 3. Не буде заперечень? Тоді ставлю на голосування регламент роботи 37-ї сесії восьмого скликання. Прошу голосувати.
17 за, рішення прийнято.
Значить, розроблено звернення Сатанівської селищної ради восьмого скликання щодо підтримання плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдні в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи та на свою мову та традиції, на незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміщення обороноздатності, зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з європейською та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічному партнерстві, захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільне інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володіють реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Сатанівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. План перемоги – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни. І цей план можливо реалізувати. Віримо в перемогу. Шановні депутати, шановні запрошені, це звернення буде направлено до Президента України та Верховної Ради України. Якщо є якісь зміни, доповнення до звернення, будь ласка, Немає, так? Тоді ставлю на голосування про підтримати план перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським, та направити звернення депутатів Сатанівської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України та Президента України Володимиру Зеленському. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Ради з питань та прав людини, запобігання корупції, законності, депутатської етики та регламенту. Прошу голосувати.
17 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. 37-ма сесія восьмого скликання рахується закритою.